Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Ідея для вечері. Я люблю таке щось швиденько і корисно. Значить, що в мене є? Ось трішки курячої, курячого філе, морквинка невеличка, картоплі, ось, десь три картоплинки невеличкі, два грибочки, цибулька. Зараз я це все покришу. Картоплю я кришу ось так, такими, знаєте, не сильно маленькими скибочками. Ось так. Грибочки я, в мене два штуки я на четверо переріжу, чи можна на шестеро. Ось так. Цибульку ось так півкільцями. Так, дівчатка, моркву так тоненько покришила кільцями. Тепер кришу куряче філе. Можна гомілочок узяти, можна крилець, хто що хоче. Тепер солю, все за смаком. Приправи, спеції за см-, теж за смаком. Хто що хоче, те й кладіть. Я чорноперцю покладу, універсальна ось у мене така трішки. Для омлету я дуже люблю. Знаєте, як понюхала, подобається, значить годиться. І до піци. Ось так. Трішки майонезу добавлю. Ще мені донька казала, каже, мамко, завжди добавляй паприку. Так, Альона, а якщо я добавлю, ось у мене тут перець, той що я маринувала з медом. Ось так я ложку покладу. Ось такий він стоїть, наче вчора зробила. Тепер гарненько я перемішаю і хай трішки постоїть. Картопля моя вже готова. Тепер я викладаю її в ось цю чашу для приготування. Ось так. Тепер і ставлю ось в аерогриль. Ось так. Все дуже зручно. Ось так. Ставлю сюди. Дівчатка, виставила температуру двісті градусів. Тут все видно, чи крильця пожарити, чи картоплю, чи батат, чи випічку можна навіть три пасочки тут спекти. До речі, спробує. Температуру двісті градусів поставила і на сорок хвилин. І включаю старт. Все. Готується моя картопля, ми зустрінемось, будемо куштувати. Дівчатка, е, паузу можна нажати, коли ви захочете. Тут ось є оглядове вікно, там, де я можу контролювати саме приготування. Так що я, е, ще тільки початок, а я вже задоволена, якщо чесно. Це мені згодиться, я влітку люблю, знаєте, десь набігала, десь напрацювалася, прибігла з городу кабачків, там якихось ще там чогось накришила і поставила запікати. В духовці треба постійно дивитись, а тут буде стоп. Це таке. Так, дівчатка, через декілька хвилин, я вже три хвилинки залишилось, я температуру зменшила, так Подивимо. Так, все, вже моя ось такий вигляд має. Ой, вже готове все. Зараз будемо куштувати, дівчата. Три хвилинки не достояло. Ну, це вже й досить, дівчата. Результатом я задоволена, але ще не куштувала. Що треба ще допекти, то автоматично воно включається і допікає ще три хвилини. Ось таку я вечерю, дівчата, зробила дуже швидко і смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!